Міська влада проти фігури Ісуса Христа. Віряни церкви Пресвятої Богородиці Володарки України готуються до святкувань з нагоди сторіччя заснування парафії та 25-річчя освячення храму на Новому Знесінні. Програму затвердили на чергових зборах громади. Головне питання порядку денного – встановлення фігури Ісуса Христа навпроти храму. Голова оргкомітету щодо святкування Михайло Микитяк каже, цю ідею громада виношувала роками.
Питання то назрівало дуже довго, воно назрівало роками, тому що ми на фасаді церкви, якщо ви побачите, встановили велику мозаїку Матінки Божої, і воно би була певна композиція, якби напротив вона благословила Ісуса Христа, а Ісус Христос звертався до неї з молитвою і тим самим молився і за нас, і за наш храм, і за наш район, і в цілому за цілий Львів, і за Україну.
У зібранні взяли участь громадські активісти, волонтери, ветерани та представники церкви. Усі одноголосно підтримали довгоочікувану ініціативу.
За таку пропозицію прошу голосувати. Так, прошу опустити. Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Сьогодні ми зібрали наші великі збори і на тих зборах підтримали цю ідею, проголосували одноголосно.
Детальний план встановлення фігури розробив архітектор Михайло Федик. Саме за його кресленнями збудували дзвіницю поруч з храмом.
Ми серед всіх варіантів визначили оце місце, враховуючи інсоляцію ділянки, тобто освітлення, орієнтацію до храму, щоб зразу вирішити питання головного підходу. Благоустроїться ця ділянка, дай Боже, то кажуть, і тоді ми будемо мати цей ансамбль вулиці.
Встановлення фігури благословив архієпископ і митрополит Львівський Ігор Возняк. Втім, попри численні звернення до міської ради, ствердної відповіді громада досі так і не отримала.
Ви знаєте, ми до мера міста звернулися з підписом 10 громадських організацій, хоча нас є 20, і понині не маємо відповіді. А тільки якісь такі зустрічі, одні до одних приїжджаємо, заходимо, але толку з тих зустрічей дуже мало.
Питання то затягнулося надовго. І на сьогоднішній день святкування наближається, а відповідь конкретної нема. Зібрання переносять з тижня на тиждень, на 2 тижні, на місяць.
Громадськість обурена зволіканням влади, адже ділянка, на якій планують спорудження фігури, не перебуває у приватній власності. То в чому справа – незрозуміло.
Ми тут зібралися сьогодні, щоб виразити свою таку впевненість, що ми будемо боротися до кінця для того, щоб тут поставити фігуру Ісуса Христа. Всі громадські організації Знесіння за те, щоб на цьому місці був Ісус Христос, який благословить нас на перемогу, благословить нас на майбутнє.
Колись на всіх роздоріжжях нас в Україні стояли фігури Ісуса Христа, Матінки Божої. Нас їх було на території України дуже багато. З приходом радянської влади вони всі були повалені. І нам треба відродити ту традицію. І ми хочемо почати от якраз тут, в нас на Знесенню, щоб вона в нас тут стояла.
Представники громадських організацій, волонтери, ветерани вкотре звертаються до мера Львова Андрія Садового та запрошують на освячення і відкриття фігури.
Ми просимо міського голову пана Андрія Садового, щоб він надав нам дозвіл для спорудження образу Христа Спасителя. І хай це знамення стане видимим, що Україна жива, Україна молиться і Україна переможе.
Напередодні Дня Незалежності України парох храму Пресвятої Богородиці Володарки України отець Зиновій отримав лист від мера Львова. Однак відповіді щодо встановлення фігури в ньому не було.
Цікаво, що сьогодні, коли ми зібралися, прийшло від мера міста таке привітання з Днем Незалежності. Я думав, що це є дозволення на будову Ісуса. І так скоренько відкрив, а тут написано привітання з Днем Незалежності. І я собі подумав, щоб найкращим нашим привітанням було би, коли мер міста дав би нам дозвіл на побудову фігури Ісуса Христа.
Фігура Ісуса Христа вже виготовлена. Встановити її планують до 12 грудня, дати святкування 25-річчя освячення храму. Громада сподівається, що міська влада нарешті їх почує.
Слава Україні!